Пречудового, стійкого, натхненного, надіюсь, дня понеділка. Новий тиждень розпочинаємо з новими силами і з новим заохоченням із Слова Божого. Така файна думка. 1 Коринтян 3.3. Легко запам'ятати. 3.3. Бо ви ще тілесні. Як же між вами зависть та суперечки, то хіба ви не тілесні? І не поводитеся, як звичайні люди? Таке файне. Ісус каже апостол Павло, я би вас вивів на інший рівень. Ви би могли вже щось інше копнути. Ви би могли вже забути про це і почати справді з нової сторінки і робити глибші плоди, масштабніші. Але не можете, бо ви ще тілесні. Ви ще тілесні. Тобто нема розвитку. Бо коли між вами зависть і суперечки, то хіба ви не тілесні? І це так файно. Хіба ви не поводитеся як звичайні люди? Виявляється, ми, християни, коли ми робимося духовними, або вчимося бути духовними, то ми робимося людьми незвичайними. Або я би навіть сказав, часом надзвичайними. І ми покликані такі речі робити. Незвичайні і надзвичайні. А власне, а що таке духовне? Духовне – це не просто підрясник на себе одіти, чи якусь рясу, чи хустку на голову зав'язати. Духовність, або бути духовними – це мислити так, як Бог. І поводитися так, як Бог. Повільними на гнів, правда? Вміти стерпіти, вміти витримати, не на кожні репліки цього світу реагувати, знати, куди ти йдеш, знати, кого ти тримаєшся, чітко знати, хто твій авторитет. Бути духовними – це буквально бути Божими. <clears throat> Бути такими, як Господь, на нього дивитися, бути біля нього поруч. І тому тут маємо два завдання. Перше, якщо справді хочете рухатися далі, хочетеся у житті духовному рухати на глибину, то треба втікати від тілесності. Не у плані, бо часто чуємо таку спокусу, що о, ні, все, що пов'язане з тілом, це грішне. Послухайте, тіло не грішне. Не, інтимність не грішна, сексуальність не грішна, навпаки свята. Всі ці речі самі по собі святі, як їх використовуємо. Йдеться про тілесність у плані старої людини, старих звичок, грішних звичок. Тобто тілесний йдеться у плані, власне, ти старий, ти до навернення, або ти без Бога, о, безбожний. Тілесний – це, по суті, безбожний.
Атеїст практичний. Ні? Я практикуючий атеїст. То це безбожність. А друге завдання – оце, власне, бути незвичайними людьми. Ні? Бо, аби не поводитися як звичайні люди. Постановіть собі, зробіть собі якусь постанову, що я зможу зробити цього тижня, аби я не робив те, що роблять звичайні люди. Тим більше, слухайте, так часто така тенденція, ми мусимо бути унікальними, винятковими. То вітаю вас! Християнство – чудова релігія для того, аби бути винятковими, аби не бути як всі люди. Більшість іде широкою дорогою, більшість іде дорогою, де є найменший опір. Християни натомість шукають навпаки, там, де найбільша кочегарка, там, де найвужче, там, де найважче. І тому християни і класні друзі, і файні чоловіки, добрі дружини, чудові воїни, і в кінці кінців файні громадяни своєї країни. Тому, товариство, тікаймо від тілесності, шукаємо всього, що є духовного, що справді нас оновлює серцем, оновлює наш розум. А друге, шукаймо незвичайності. Будьмо незвичайними. Ми до цього покликані. І навіть запрошую, будьмо надзвичайними, бо воно цього варте. Бо, по суті, ми для цього і створені, аби не бути як усі. І кожен стає тоді не сірим, а стає чимось винятковим. Коли тебе посправді веде Бог, коли ти справді розпізнаєш його план, коли ти справді живеш по його, і тоді побачиш, що мама мія, яке файне для мене приготував Господь, яке чудне. Тому дякуємо йому за слово, сьогоднішнє за підказку. Живім цей тиждень, тікаючи від усякої тілесності у плані старої людини, у плані людини гріховної, і робити речі ненормальні. Треба робити щось ненормальне. Життя біжить. Лишився останній місяць літа. Треба бути незвичайним. Будьте незвичайними. Майтеся файно і мир вам!